Вже у Другій республіці Російської Федерації оголошено контртерористичну операцію. Цього разу у столиці Кабардино-Балкарії Нальчику. Така заява була зроблена керівництвом ФСБ після того, як у п'ятиповерховому житловому будинку російські силовики заблокували чотирьох бойовиків. Мешканців з будівлі евакуювали до початку активної фази спецоперації. Бойовиків ліквідували. В рамках операції на території діятиме низка спеціальних заходів і тимчасових обмежень. Це вже не перша контртерористична операція на території республіки, що входить до складу Російської Федерації. У центрі Грозного в ніч на 4 грудня було введено режим контртерористичної операції після того, як озброєні люди напали на пост дорожньо-патрульної служби і захопили будинок друку. Тоді вбили трьох російських силовиків. Влада Гонконгу почала звільняти від барикад діловий центр міста. Раніше троє лідерів руху «Захопи Гонконг», які очолюють мітинги за демократизацію виборів у Гонконзі, закликали своїх прихильників оголосити про капітуляцію і покинути вулиці.
就下晝我哋亦都會。
Поліція попередила маніфестантів, що ті мають півгодини, аби добровільно залишити намети. Кожного, хто чинитиме спротив, будуть затримувати. Виступи опозиції тривають у Гонконзі вже майже 2 місяці. Протестувальники вимагають від Пекіна скасувати обмеження на виборах голови адміністрації автономного регіону. У Афганістані на околиці Кабула терорист-смертник здійснив напад на службовий автобус Національної армії. Шестеро солдат убито, ще 11 поранені. Відповідальність за напад взяли на себе представники руху «Талібан». Напад стався після майже двотижневого затишшя після хвилі вибухів. Тоді підривали гостьові будинки та транспортні засоби урядовців і міжнародних представників медичної допомоги. Таліби активізували свої атаки в останні місяці, коли більшість іноземних військ готуються залишити країну після 13 років війни.